Вон. Ну, давай, вилазь оттуда. Эй. Змея така прикольная. Блін, де ти сховалася вже там? М. Не получилось. Якась змея, интересно, світло-серенького цвета такого разу. Ну, я думаю, що це щось типу ужа. Потому що вона повзає як уж. <laughs> Получається, можна було прямо від заправки їхати. Оця дорожка прямо до заправки виходить. Мгм. Знову почав лазити по коментарям і надибав коментарі по поводу, там несколько человек питали по поводу, сколько потратив, сколько трачу. Трачу я примерно так же само. Э, Около семи, в общем, семи євро в день, шість, шість з половиною, сім євро в день, в місяць якраз виходить двісті. Я посчитав, що примерно одинаково трачу, що тут, що в Європі, в Аргентині, в Бразилії було трошки менше, десь може трошки більше, але це не так. І, і виходить, що е, за полгода я потратив, получается, тисячу двісті, тисячу, э, ну, десь тисячу двісті євро на еду. От, э, получается, примерно триста євро це затрати на два велосипеда і ремонти їхні. І, і примерно, ну, плюс-мінус там п'ятсот євро перельот, я вже не пам'ятаю, сколько, чотириста п'ятдесят, ну, плюс накинем там, якраз виходить ровно дві тисячі євро. Я так прикинув, що дві тисячі євро от я і потратив на даний момент. Дело в том, что точну сумму я посчитать не можу, потому что я тратив разными способами. Я тратив і євро, я міняв долари, я тратив багато з карточки по разным курсам, поэтому тут непонятно. Ну, примерно дві тисячі євро вот так виходить на даний момент. Я думаю, що дальше примерно так же буде. У мене <laughs> я вписую в цю суму двісті, є- двісті євро на місяць тратить. По поводу, куди дальше їду, я вже розказував много- багато раз, но зараз розкажу. Короче, зараз я їду в Чилі до города Темуко.
От, а звідти я буду їхати, е, повертаю на північ, їду вдоль, ну, в общем, по Андам їду. Буду дивитися, де мені краще, чи вдоль моря, чи більше по горам, де мені більше буде приємніше, там і поїду. І маршрут по Південній Америці, скоріше за все, у мене закінчиться в Колумбії, в Боготі. І, скоріше за все, оттуда я полечу самолетом обратно в Европу. Лучше всего в Мадрид, конечно же, до мого велосипеда обратно. Бо цей велосипед я буду заки... там, закину десь в кущах. Хіба що, якщо педалі будуть себе нормально чувствовать, то я їх заберу, педалі класні, а остальне все нічого тут цінності немає, все викину. <laughs> Отаке. По карті я прикинув, е, цей маршрут буде примерно сім тисяч, ну, від Темука. От. До Темука я доїду примерно за несколько дней. От, не знаю за скільки там, но в общем, а оттуда сім тисяч кілометрів. А по времени, по времени це мені п'ять місяців їхати. Ну, то есть, так як я планую, тому що раніше липня я не збираюсь вертатися. В червні я вертатися в Європу не буду. В липні. В липні саме воно. Раніше не буду. Поэтому времени у мене предостаточно, можна їхати не спеша, отдыхаючи там. Я думаю, що там будуть класні місця для отдыха. Вот. В Аргентині е, сильно таких хороших місць не знайшлось, ну, парочку було хороших. В одному даже я заночував два рази. <laughs> Вот. Ну, може, ще тут десь, е, як піднімусь вище в гори, там, де пустиня закінчиться і почнуться гори, може, там буде щось прикольне возле якогось ручейка, може, там стану ще два дня постою. Хто його знає. А так пока все. Аргентина, можно сказать, заканчивается. По поводу, що в Бразилії бразильське, а в Аргентині аргентинське, на самом деле це погано. Е, Вони підняли е, мита для імпортних товарів, е, типа для підтримки вітчизняного виробника. Блін, саме не вовремя. А це призводить до того, що вітчизняний виробник починає охуєвати, тому що у нього немає конкурентів, зачем йому старатися робити кращу якість, якщо можна робити як попало, і все одно будуть брати, тому що імпортне дороге. Е, І в итоге виходить, що у, у местного населення немає вибору, купляють гівно, платять втридорога, а вибору нема. Ми в Україні це проходили не раз, ви самі знаєте, як, що таке підтримка національного виробника. Поэтому нет, я за то, щоб були все-таки, щоб був свободний ринок, щоб була конкуренція, і тоді потребитель всегда буде выигрывать, потому что буде получать самое лучшее по самой лучшей цене. Такое мое мнение. І я бачу це, наприклад, по тому ж Євросоюзу. Вот у них э, свободный рынок, конкуренция, и поэтому у них всегда все самое лучшее.
Ну, про казанок. Ребята, коли я готовлю блюдо двухкомпонентное в своїх посудинах, в кружці і в той посудинке, мені от так хватає, я аж обжираюсь. А якщо я ще буду казан варити, короче, довго, і я вже не здужаю, у мене вже возраст не тот. Це в молодості я мог, а тепер ні. Так що, в принципі, мені вполне хватає такого об'єму, не треба мені ніякий казанок. Вот. По поводу сміття, действительно, э, Аргентина дуже мало населена, но при этом сміття дуже багато. Если считать на душу населения, сміття намного больше, чем в других країнах. Даже в Україні, в Сербії столько сміття не було. Вот. В Бразилії сміття, кстати, теж багато. Просто я його особо не показував, але там, де є люди, там сміття завжди багато. Конечно, там, де людей немає, там сміття і не буде. Но в Аргентині вони переплюнули навіть Бразилію. Тут сміття навіть там, де людей взагалі немає. Я їхав по пустині сто сорок кілометрів, і кругом сміття все завалено. Это капець, ребята. Ну і насчет дорог, колись хтось хвалив, що дуже хороші дороги, ребята, ви ошибаєтесь. То, то ви бачили тільки ті дороги, які я вам показував. Що в Бразилії, що в Аргентині, второстепенные дороги, ну, за очень редким исключением, не асфальтированы, дуже поганого качества, я на них даже не сворачиваю. А основные дороги асфальтированные, но на них багато движения, то есть це основные магистрали, і на них постоянно движение машин, фури. І якщо є широка обочина, це ще нормально, а якщо обочини немає, тоді їхати велосипедом — это ужас, это мука настоящая. Поэтому по качеству дорог ці страны одни из худших те, из тех, що я був. Хі- Хуже хіба що може бути, не знаю, ну, Албанія може якась. І то. Там ще смотря як подивитися. Питали по поводу, які тут хороші м'ясні продукти. В Аргентині хороший м'ясний продукт — свіже м'ясо. Єдине хороше, що можна купити. І то, коли воно по хорошій ціні. Ковбаси — редкостное говно, очень дорогие и очень поганые. О, оця ковбаса, що була в этой смеси в Карфурі, що я купив, вона ще оказалась получше вкусом, чем предыдущие. Но я не знаю, що це за ковбаса була і сколько вона стоїть по отдельности. Але по отдельности ковбаси стоять дорого. Вони не очень дорого стоять. В Бразилии ото попадалась ще более-менее ковбаска по приемлемой цене, там еще получше. Вот. И мясо в Бразилии дешевше было, вот самое удивительное, да. Поэтому нет. э, И из э, переробленных продуктов тут надо брать минимум. Максимально налегать на чистые продукты, то есть те же самое молоко, мясо и разные овощи, фрукты, из них самому готовить. Опять-таки, всякий фастфуд я тут ні разу не купляв, мене ні разу не вгощали, я думаю, що і не буду. Я не думаю, що там щось є цікаве. От.
Мені дуже всегда соблазняє, коли я бачу, як жарять м'ясо і ковбаски. <laughs> Може, якось соблазнюсь на це. От. А так, это самое. Э, по мороженому, кстати, мороженое тут а, в маленьких упаковках вообще немає. Мінімум полкило или килограмм. Цены намного дороже, чем в Европе. <laughs> Отаке от. Я дуже мечтаю про мороженое, але щось поки що ніяк в мене не созрів я на це. О, ну, може, якось куплю. Може, вже в другій стране, може, не в Аргентині. Вот таке вот. А, вот, кстати, вот по, про парадокси Аргентини, вот я про мясо вже розказував, і ситуація з вином это подтверждає. Вони, наверное, каким-то образом, это, у них все з ног на голову. Я в'їжджаю, от, оце зараз винний регіон, кстати. Тут, е, бачили, я показував там, короче, да, винна дорога, і дуже багато винних всяких ну, ну, в общем, вы поняли, да? И самый прикол, что именно тут вино сильно подорожало в магазинах. Точно так же и с мясом. Вони розкрутили себе як мясную страну. Вот. А ти приїжджаєш сюди, а м'ясо тут дороге. Отаке. В общем, по комментариям на, на ютубі я вже пройшовся. Вроде все. Заліза аж за п'ятнадцять днів всі подивився последнє. Вроде все відповів, щоб, щоб нікого не обидеть. Дальше я хочу прокомментировать одну вещь, это э, по поводу того, про переводчик. Дело в том, что это самое, голосовой ввод. Голосовой ввод української мови вообще ніяк не работает без интернета. А російською работает без интернета, но він работает программно. У них же дело в том, что голосовой ввод сейчас, коли інтернет є, він работает з нейросетями у них. Вот. А з нейросетями він намного лучше розпознає. Він може розпознати суржик, він вообще може розпознати мову сам Аргентини. Вот. І, і всякі суржики, діалекти він теж розпознає дуже хорошо. Вот. Хотя з аргентинським діалектом він даже з інтернетом трошки шкутильгає, да. А без інтернету це вообще повна лажа. А, бразильський він почему-то вообще не хотів розпознавати ніяк. Він почему-то пытався його розпознати як російську мову. Хоча я вибирав бразильський і встановив, вроде би скачав усе. От. То же саме і сам перевод тоже. Коли без інтернету він працює програмно, і він працює дуже дубово. Хоча, якщо ти внятно, розборчиво щось там напишеш або произнесеш, то воно може якось перевести, по крайней мере, у мене переводить на русську мову более-менее нормально з російської. А от з інтернетом він переводить дуже хорошо, і ніякий чат G P T з ним не зрівняється, тому що чат G P T — це нейросеть общего назначения, а у Google спеціальні нейросети обучені спеціально на перевод і спеціально на распознавание текстов. Поэтому вони намного лучше, хто б там чого не розказував.
А, Ну, по крайней мере, у Google ресурсов больше для того, чтобы ці нейросети развернуть и обучать соответственно. Поэтому у Google по-любому она буде лучше. Вот таке. Це невеличкий комментарий по поводу цих всіх Google. Ну и по поводу карт. Я думаю, что Google э, строит маршруты, там и пешеходные, велосипедные, тоже с помощью нейросетей, поэтому качество маршрутов все равно прокладывается лучше, а, вот, чем всякими Осмондами. Ну, у Осмонда есть преимущество, він може це робити без інтернету. Но він робить це програмно, поэтому очень плохо. Ми з Сашком колись строїли, Сашко, коли Сашко нас е, питався водити цими маршрутами, там ще хуже, ніж з Google було діло. Вот. А работає вона таким образом, вона типа загружає вот этот квадрат, расположенный между двумя точками, які ти хочеш проложить, і загружає всі треки. Вот, допустим, если ты выбираешь велосипед, він загружає велосипедні треки, всі, які попадають в цей діапазон. Потом находить точку пересечения треков і прокладає самый короткий маршрут. Скорее всего, він робить це нейросетями, потому що программно це очень тяжело зробити. Вот. І получается, таким образом він прокладає тобі, вибирає якісь маршрути. Но е, качество <laughs> цих маршрутів залежить від того, як, як ці люди загружали ці треки. Тому що чоловік може проїхатися по якомусь говну на велику, записати трек і виложити його, і Google вже думає, наприклад, що, що там можна проїхати на велику. Вот так вот оно работает. Поэтому, что то фигня, что то фигня. Но с другой стороны, коли есть интернет, лучше проложить Google. Вот. Оце Кутраль Ко, це те, до чого я сьогодні должен доїхати мінімум. Може, в ньому заночую, може, після нього. От. Скоро буде розвілка. От. А жарить уже капець. Оце я спочатку подумав, що річка, а потім поняв, вона ж тече в другу сторону. Я так поняв, що це ж там дамба, ну, от вище по течії. І вони перекрили і направили воду в цей канал. І з цього каналу вода тече отуди і орошає вот эти вот всі землі. Але під цим мостом є хороша ничка, до якої можна спускатися сюди. Это тоже как вариант. Получается хитрая развязка. Та уходит влево и на мост. А наша, наоборот, вправо, но под мост. Вернее, влево. Та вправо, а ця влево. Но під мост и направо. <laughs> Потому что ця основная. Надеюсь, обочина буде хороша и дальше. Бо мені нравится по такій їхати. Ну, пустыня пока не совсем пустыня. Иногда попадаются вот такие интересные штучки. Ой, я не туда, да? Иногда попадаются вот такие интересные штучки, як оце. В принципе, вона може с утра создать недостаточную тень. Но я думаю, что я с утра, если буду ночевать в пустыне, я с утра буду пораньше вставать с первыми этого. І щоб коли сонце почне жарить, я вже їхав.
Це моя перша зупинка. Примерно десять кілометрів від розв'язки. Сильно парить. Удивительно, да? До такого до сих пор не було в пустині. Именно парить, я чувствую це. Завтра буде гроза, наверное. <laughs> Вот. А так потихоньку їдемо. Води я взяв достаточно, щоб пить побольше. вісім літрів примерно. Я думаю, це больше достаточно. У них тут якесь це святилище. От. І тут таке деревце невеличке, і під ним столик. Охренеть, это рай. Там фрукто, фруктово-овощне что-то продають. От, а тут а, вот такая вот статуя. І там теж якесь святилище. А там видно вже. Цей мужик мене пригостив апельсинами. Я також сидів і дивився, що там от три кілограма по акції продають. І думав про те, щоб купити. І мечтав про них. А мужик мені подарив. <laughs> Ось знайшов ще один ножик. Але це другої фірми, він по-другому заточений. І треба буде перевіряти, який лучше вибирати. І ключик знайшов. Ключик хороший, я, наверное, даже заменю, потому что мій хуже намного. Мій вже барахлить. Вот так и будем ехать от тени до тени. Через пару километров знов тень. И водичка. <laughs> Самое интересное, что там водичка. І якась рослина. От. А тут хтось посадив деревця, але вони, мабуть, не прижилися. Бо тут вообще смерть. Тут таке місце мертве повністю вообще. А. Сьогодні мені ком- повний комплект удовольствий. Вітер в харі такий, що зупиняє на місці, і жара. Самий жаркий день. Я везунчик, мені завжди везе. Мені випадає їхати через пустиню в самий жаркий день. <laughs> От, і вітер самий сильний, завтра він буде слабший. Але я їду. Що ж касається самої пустині, вона виглядить примерно так же само. Я думаю, що вона отличается цветом, потому що цвет грунта другий. Тут світлий дуже грунт, жовтенький, а там був чорний. Поэтому вона з космоса виглядає по-другому. А так одинаково. То же самое. Абсолютно. Уже третій день подряд наблюдаю, що у мене на лобі соль. І отут соль. Откуда вона береться, не знаю. Чи це з потом виступає, чи це з води. Ну, що касається самої дороги, собственно. Вон яка обочина. Дорога узкая, мене здуває постійно. Вітер він так закручує временами. І это. Но машин небагато, в принципі, более-менее мене об'їжджають. Ніхто не бібікав ще. Однако ж, невзирая ни на что, эта земля имеет ценность. Здесь есть золото. Такие штуки похожего типа в Карпатах тоже работали маленькие. Сейчас, сейчас таки мало де работают. А тут есть, наверное, нефть не глубоко. А может, то и не нефть. Ха.
Is is very hot.
Сьогодні мене знову підвозять. Хоч тридцять кілометрів, але підвезуть. В общем, вони мене запросили до себе додому. Буду сьогодні ночувати в гостях. Приїхали в цей город. Отже ж, я в гостях, вже покупався. І виходить, зараз це я в кімнаті, це, мабуть, кімната їхніх дітей. Їхні діти вже взрослі, мабуть, з ними не живуть. І <laughs> вони вирішили собі діточку усиновити сьогодні на один день. Скоріш за все, їхні діти мого віку приблизно. От. Я буду тут сьогодні розполагатися. Оце вони займаються таким бізнесом. У них вдома майстерня по производству пластикових вікон і дверей. От. Там уже цілий час барабани барабанять десь в городі. Отакий тут закат в городі посреди пустині. Оце, короче, їхня майстерня. Я так поняв, що там зверху ще й кабінети, може, там якісь робочі приходять працювати, бо там хтось зараз тусується. От. Отут у них здоровенний гараж. От. І там ще одна майстерня. У них там куча якогось інструмента, станки даже для ремонту машин і всього прочого. Короче, вони займаються это, производством окон і дверей пластикових. А ще він показував свій мотоцикл. Я його не засняв. Він розказував, що у нього є мотоцикл, велосипед є. От. А са- саме жиле поміщення виходить невеличке. Оце основна комната, там в комнатки, пару комнаток в одній, що мене поселили, в одній вони, там ванная, ну і там наверху ще якісь спаленки є. Таке. А так, в принципі, двір невеликий, але зато куча построек. Во дворі ось здоровенне дерево росте. Приходила в гості їхня дочка зі своїм мужем, ми з ними теж трошки общались. Вони, кстати, завтра или сьогодні вечором їдуть в Чилі туди, куди я їду. Я тільки що побачив на столі вот эту бутылку вина, і щось мені сразу в голові Ігор вспомнився. А тепер я вспомнив чого, тому що Ігор дуже любив спочатку пивка попити, а потім вина. Вот. Просто вони мене тільки що пивом угощали, а це теж прикольне вино. Називається «Станція Мендоза», і там сіра і мальбек. Тоже интересно, я б таке хотів попробувати.